Всім привіт! Сьогодні у нас приїхала машинка для стрижки 5 в одному. Шикарна модель. Давно такої не бачив. 60 хвилин праці на одному заряді. 90 хвилин заряджається і працюєш знову. Три насадочки. Перша насадочка від 1 до 11 мм регулювання. Друга від 12 до 22 регулювання. І третя від 23 до 33 мм. В комплекті йде, що дуже шикарно і приємно, зарядка типу С. От. До всіх стандартних зараз смартфонів підходить. Дуже хорошо. Щіточка, маселко, все як завжди. І сама машинка. Дивіться. Шикарна модель. Давайте послухаємо, як працює її мотор. Шик. Який потужний. От відчуття реально, що тут дуже потужний мотор. Є індикатор батареї заряду. Він вмикається під час вмикання самої машинки. Є професійний регулятор довжин. Ось тут заряджається. USB тип C. Да? Подивимось, що тут у нас всередині. Всередині латунь. Дуже важливо. Мотор з виходом, з приводом латуну. Надівається дуже просто. Отут п'яточка, тут п'яточка. Надіваємо і защелкуємо. Зубчики гострі, як завжди, з спеціальним нахилом, щоб самозагострювались. Шикарна машинка. Давайте подивимось, як же ж працює регулятор довжин. Надіваємо. Отут є спеціальні пази. Все, надіто. Цим регулятором ми збільшуємо. Бачите зараз, яка довжина йде? Практично під 0, так? 0,5. І ми виставляємо зараз довжину. Отут буде видно. Поступово. Це зазвичай робиться в професійних машинках, але ми бачимо тут. От регулятор. Шикарно. Так, як і пише від 1 до 1, до 11, тут є підказка. Так само верхній рядок, зараз 11, так? І ми можемо виставляти навіть 10,5, 10, 9,5, 9. Шикарно.
Винімається дуже просто. Двома пальчиками сюди і все. І знято. Рекомендую цю машинку. Привезена з Германії. От написано Made Germany. Хто не бачить. Рекомендую всім. Шик, блеск, потужна машинка. До зустрічі!